Після білосніжної зими всім нам хочеться тепла і яскравих барв. Саме ці барви, теплі, червоні, гарні, ви можете побачити на виставці молодої львівської мисткині Наталки Колпакової у її виставці «Пастелі». Банальні яблука у кошику і без, невигадлива капуста, розкуйовджена цибуля, м'яко ребристі болгарські перці, а ще квіти, дерева, хмарне і безхмарне небо. У львівської художниці Наталі Колпакової все це декоративно-фактурне розмаїття світу об'єднано спільним ритмом. Бо саме так художниця відчуває пластику життя.
Весна, ну, це найперше, це пробудження і це початок якогось нового. Відповідно, ну, для мене червоні і контрасти – це теж такі експерименти. Весна – це завжди чогось хочеться нового і експериментів. Відповідно, я як працюю в техніці олійної пастелі, тому експериментую в цій техніці. І експериментую з самими кольорами, і зі способом накладання тих кольорів, а також зі способом змішування. І окрім механічного, використовую ще й оптичне змішування кольорів. Це коли між пастелями просвічується контрастний колір паперу і створює певну таку вібрацію кольору, тобто колір аж пульсує.
Не встигла озирнутися, що називається, виросло молоде і дуже цікаве покоління львівських художників, яке якось так дуже вправно використовує і те, що знайшли там 100 років тому класики мистецтва імпресіонізму чи експресіонізму, і те, що шукали і знаходили наші львівські митці протягом ХХ століття от в цих прийомах покладання фарби на полотно.
Процес опанування ритму вимагає від художника знайти спільний знаменник між пусткою та наповненістю простору, напруженим і розслабленим, емоційним і статичним, відчути взаємозв'язок явищ та процесів, перекласти свої душевні вібрації на мову образів і вивести нарешті власну авторську формулу буття. У Наталі Колпакової формула вийшла життєрадісно енергійною. Їй подобається світ, в якому вона живе в усіх його найменших деталях.
Мене вражає в них це певні ритми, ритми будинків. Особливо цікаво, коли їдеш вечором, ті ритми будинків і з ритмами вікон, які світяться. Тобто це теж створює певну свою ауру, кольорову, ритмічну, геометричну.
Різну, яка дає певний поштовх до створення.
Мені страшенно подобається, що в Наталі Колпакової з'являються не тільки оцей такий сувенірний, подарунковий, туристичний старий Львів, а з'являються нові райони, в яких ми всі живемо, але якось так стидаємось, чи що це показувати публічно. А Наталя знаходить для них дуже цікавий образ, такий дуже ритмічний, дуже привабливий, естетично, і якось на ці райони так само дивишся по-новому вже після її сюжетів.
Сюжети художниці програмно непретензійні, але Наталя з такою симпатією вимальовує усі деталі, що скромні персонажі її творів не поступаються романтикою, пишним голландським натюрмортам чи історичному шарму старого міста. Оксамитова ніжність олійної пастелі посилює поетично-казкові інтонації сприйняття Наталею буденної розкоші світу.
Щось тебе захопило, вразило, потім проходить певний час, і ти шукаєш, щоб ця ідея в тебе виринула на папір. Відповідно, ти вже собі щось продумаєш. Продумаєш, як би це зробити, і продумаєш, в який спосіб. Коли ти починаєш малювати, все одно виникають певні нюанси, і ти вже їх коригуєш. Ну, напевно, що якась ідея вже в тебе сидить всередині, і ти знаєш плюс-мінус, як би ти хотів це зробити.
Вона багато малює з натури, і це відчувається, і її оцей позитивний погляд на світ теж страшенно приваблює.
Наталя Колпакова спеціально для програми «Вечірній простір».